В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, дорогі браті і сестри, іменується неділею про митаря і фарисея, відповідно до фрагменту Євангелія, який ми щойно з вами всі заслухали. Цим і іншими фрагментами, які передують періоду Великого посту, Свята Церква намагається дати нам відповідні уроки, відповідні нагадування, як ми маємо скоординувати всі свої зусилля, щоб той період Великого посту був для нас максимально корисним і плідним. І ось цей фрагмент, ця неділя – це свого роду така перша ластівка нашої духовної весни, бо ми і за богослужінням чуємо ці пісні співи великопісного характеру. Зокрема, вчора ввечері ми чули у виконанні хору «Покаяння відкрий мені двері» вперше в цьому році. А сьогодні за богослужінням чули відповідний і кондак, тобто такий піснеспів, який коротко охарактеризовує все те, що ми чули сьогодні в Євангелії. Звернімо свою увагу на цих двох людей, які прийшли помолитись до храму. Зрозуміло, що обидва були вони віруючими, але зовсім по-різному вони уявляли собі той власний ідеал побожності, того побожного, благочестивого життя, яке потрібно практично втілювати. Погляньмо на фарисея. Він був дійсно представником тої, того прошарку суспільства, який був знаний в народі. Це була еліта Ізраїлю, який, напевно, швидше за все виконував багато приписів закону Мойсея і навіть більше, навіть ті, які напряму не прописувалися в законі, а <clears throat> виходили з тогочасної єврейської традиції. І він, певно, скрупульозно витримував всі ті інші приписи, і тим не менше він оступився. А все тому, що саме на основі цих справ, хороших справ, він якраз і побудував сам собі той п'єдестал шани, слави, уваги, яку він фактично вимагав, розумів, що це мають бачити всі, і навіть Господь Бог. І саме за виконання цих справ він дійсно вартий найвищої похвали, найвищої шани. В цьому і був його промах. А тепер погляньмо на митаря.
В ті часи це була група людей, яких людей, ну, м'яко кажучи, недолюблював, тому що вони були не просто представниками окупаційної влади, які збирали мито. Це були люди, які наживались на простому народі, тому що працювала така корупційна схема, що вони мали можливість збирати те мито весь час і наперед виплачувати певну долю держави. І, відповідно, планували зібрати ще більшу долю від народу і тим чином, таким чином заробити на цьому. Фактично вони були такі грабіжники народу. І тому не дивно, що така була зневага до всіх митарів. Звичайно, бували і винятки, про один яких ми знаємо з історії про Закхея. Тиждень тому ми читали цей фрагмент, коли люди одумувались, каялись і дійсно мали шанс на те, щоб змінити докорінно своє життя. І ось приклад такого митаря, який переосмислює свої вчинки, приводить нам в притчі сам Спаситель. Він показує людину, яка щиро кається, яка дуже добре усвідомлює, що їй немає на що в житті опиратися, немає на що навіть наївно сподіватися, що він міг би, опираючись на ті чи інші справи, розраховувати, що він через свої ці справи зміг би заслужити якусь винагороду від Господа Бога. Немає такої надії. І лише одна єдина надія на Господа, який єдиний милостивий, який один може простити йому його життєві промахи, його гріхи. Тому він і благає короткими, але змістовними словами молитви: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Він сповнений щирого каяття. І це є приклад для всіх нас, тому що він показує той момент, що як би ми в житті не чинили, ми здатні підняти свої очі до Господа, до нашого сонця і ніколи не пізно розпочати робити добрі справи. Ця історія, яку нам приводить євангеліст Лука в словах притчі Спасителя, вона нам розповідає про те, як дві зовсім різні людини по-різному намагались угодити Богу по-своєму, в своєму розумінні. Один, який розумів, усвідомлював свою неміч, він намагався покаятися і розпочати своє нове життя, нарешті почати робити добрі справи, а інші, які також дуже скрупульозно, добросовісно, навіть можливо сказати, виконував всі ті настанови, тим не менше він це все закривав, окутував гріхами марнославства, чванливості і справді гордості. І не дивно, що з тих пір і зафіксувалося в народі розуміння цього терміну, що фарисействувати – це і означає прикидатися, лицемірити перед людьми, прикидатися тим, ким ти насправді не являєшся. Тому ця історія, дорогі браті і сестри, нас повчає, щоб ми були максимально пильними у всіх наших духовних вправах, молитви, посту, милосердя, всіх тих добрих справ, які ми покликані підсилити в період Великого посту нашої духовної весни. Маємо бути пильними до того, що думаємо, щоби ніколи не шукати в своєму найближчому оточенні тих сучасних фарисеїв, тих людей, які, яких так легко було б осудити. Тому наші всі зусилля мають бути спрямовані на те, щоби наслідувати те смирення митаря, щоби розуміти, що Господь є милостивий і для кожного з нас, і щоб ми ніколи не намагались виправдати себе, намагались навпаки опанувати якісь напливи того егоїзму, того самозвеличування чи самомилування, можливо, навіть, щоб ці прояви гордовитості були в нас під контролем. Бо дуже влучно свого часу якраз і підкреслив апостол Петро в одному з своїх послань. Він сказав, що Господь, Бог, гордим противиться і тільки смиренним дає благодать. Амінь.